Головний матч відкритого турніру професіональної футбольної ліги України. Скала дев'ятнадцять одинадцять приймає Олександрію два. Починаючи з, напевно, що там з середини літа, коли почалися збори. Е- і багато матчів було. Є у нас уже перший момент і перший рятівний сейв від Кирила Архипчука. Так, я не встигаю навіть вам розповісти. Ще один сейв від Архипчука. Ого, це у нас початок. Я гадаю, що в такому ж темпі має пройти весь матч. Переконатися у їхній кваліфікації, чи підходять вони під ігрові схеми своїх команд. Що зараз Олександрія два в атаці і удар від воріт. Скала дев'ятнадцять одинадцять проводить свою атаку. Є удар у нас, м'яч забирає Віктор Долгий в руки. І що у нас є вже ще один шанс для того, щоб забити правим флангом. Пройшла атака. Потім команди дещо зупинилися. А зараз Скала має свій шанс. І що буде? Є удар, але блокується захисниками Олександрії два. Швидка атака тепер уже Олександрії. Галаян. Галаян, наскільки він зможе обіграти один в один, знаходить партнера. І той приховано дає передачу. Жадан віддав. Гравці Олександрії. Є у нас навіс від Радченка. Але там Олександрія два. Подивіться, тримає м'яч, не грає на відбій. Команда у зеленій формі, але зараз! Зараз був шанс! І є у нас удар, поперечка рятує, добиває! Добиває ворота м'яч от Данило Гаража, але асистент арбітра, асистентка. Асистентка арбітра Анастасія Резнік вважає, що був офсайд. Грали грамотно у захисті. Є у нас навіси, є у нас удари від Скали дев'ятнадцять одинадцять зараз. Отже, зараз Скала дев'ятнадцять одинадцять проводить атаку. Є удар з лінії штрафної площі. Гравці у помаранчевій формі зараз більше коменту... е, тр... е, тримають м'яч у своїх ногах. Ось зараз проходить передача до штрафної. І є простріл від Жадана. І що зараз в атаці саме Скала? І є удар у нас. І тепер лівим флангом може провести свою атаку Скала дев'ятнадцять одинадцять. Ну, але там не вдалося з першої спроби віддати гарну передачу Фесенко. Фесенко віддає передачу на Артура Федора, і той забиває. Артур Федор відкриває у нас рахунок у матчі один нуль.
Є навіс у нас від Олександрії два, відбувається Скала дев'ятнадцять одинадцять і є перехоплення із, від Скали дев'ятнадцять одинадцять. Летить вперед у нас. Летить вперед правим флангом. Прибрав м'яч під себе гравець. І забиває Базаєв. Яка ж зразкова атака прийшла правим флангом. Без небезпека. Зараз що? Зараз гравець Скали дев'ятнадцять одинадцять проривається лівим флангом. І чи буде передача на свого партнера? Є передача, є удар, і є забитий м'яч у нас. Андрій Фесенко забиває. Андрій Фесенко робить рахунок два один. Яку ж атаку зараз, як відірвався зараз е, лівий півзахисник Кайда біля м'яча. Але бив зараз, е, закручував зараз у ближній кут, е, дуже ефектно. Скала просто відбивається. Фесенко зумів головою прокинути собі м'яч на хід. три в два зараз вихід. Фесенко якісно прибирає м'яча, прибирає захисника і не забиває в порожні ворота. Далеке вкидання туди на половину поля Скали дев'ятнадцять одинадцять. Там перехоплення саме від господарів. І тепер їхня атака. Є передача на Жумігу. Іван з м'ячем, Іван фінтить. Іван пробиває в ближній кут і закриває всі питання щодо переможця сьогоднішнього матчу. Іван Жуміга робить рахунок три один і я гадаю, що саме Скала дев'ятнадцять одинадцять навряд чи щось їй вже завадить отримати на найвищі нагороди. Напевно, що можна говорити про те, що досвід взяв таки гору і Скала дев'ятнадцять одинадцять, саме цю команду ми вітаємо з перемогою у турнірі.
дев'ятнадцять одинадцять ми зробили все для того, щоб сьогодні виграти. один один, вболівальники, і їх дуже-дуже багато. Олександрія два, два. Це та команда, яка